Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Зичу всім доброго здоров'я. Дякую всім тим, хто підписався на мій канал. Дякую всім тим, хто коментує, хто дивиться мої відео в ці нелегкі для України часи. І я прошу про вашу підтримку і надалі, тому що мій канал молодий і ще україномовний. На сьогодні е, я хочу підняти е, досить таке цікаве питання, чи вироблявся в Україні костяний фарфор. Я чому задалася цим питанням? Тому що я придбала е, зовсім недавно в свою колекцію дві чашечки, правда, без блюдець вони. Однак, крутивши, верти, вертівши їх в своїх руках, прочитавши деякі е, матеріали, я прийшла до думки, що все ж таки костяний фарфор в Україні випускався. Сьогоднішній огляд буде присвячений Полонському фарфоровому заводі і виробам оцим, які я відшукала віднедавна. З багатьох джерел я для себе віднайшла інформацію в тій частині, що єдине місце, де в радянському, єдине виробництво, де в радянські часи виготовлявся кістяний фарфор, це було підприємство ел еф зе. В Україні таких виробів не випускали. І це не один е, журнал публікував такі статті. Взагалі, це загальновідомий факт, що таке кістяний фарфор. Це просто різновидність фарфору, в яку, в який, крім звичайних складників, а саме польового шпату, каоліну, там, кварцу, ще входив відповідний відсоток кістяної муки. Це приблизно, приблизно десь від двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. І якщо закордонні мануфактури фарфорові мали найвищий склад кістяної муки в своїх виробах, це п'ятдесят відсотків, то в Радянському Союзі, в даному випадку на ел еф зе, десь не перевищував сорока-сорока п'яти відсотків. Звичайно, кістяний фарфор – це якість, це білизна, це легкість, це прозорість. Ну, це, будемо говорити, шик. І я хочу зараз з вами проекспериментувати. Ось у мене є вага. І у мене є ось така чашечка, вона вам добре відома. Це сто відсотків кістяний фарфор. В багатьох джерелах про це сповіщено. І ось ми зараз будемо проводити експеримент. От зверніть увагу. Так, зараз я включу так, вагу. Будемо важити. Ось, будь ласка, ми бачимо шістдесят дев'ять грам.
Так, а ось ці чашечки, це я не віднедавна придбала в свою колекцію. І це, дивимося, полонне, таке клеймо ставилося з початку п'ятдесятих років і до середини п'ятдесятих років. Бачимо, другий сорт, одинадцята група складності. Тепер ми подивимося, ви бачите, білизну, прозорість, тонкість. І важимо ми цю чашечку. Що ми бачимо? сімдесят два грами. Так, тепер ми порівняємо ці два вироби. Якщо подивитися, якщо подивитися, то ленінградська чашечка, вона тоненька, вірніше вузенька, от більш височенька. А полонська вона нижча, але досить таки ширша. І ось питання, шановні мої глядачі, знатоки фарфору. Хочу почути вашу думку. Різниця в три грами. Так випускався в Україні кістяний фарфор чи не випускався? Я прийшла до думки, що випускався. В даному випадку і на Полонському фарфоровому заводі п'ятдесяті роки. Якщо в якості навіть експерименту, яких експериментальних зразків, це також буде великим плюсом для нашої українського фарфорового виробництва. А тепер інше питання. Подивіться, це досить таки цікава форма. Я дуже люблю, коли придбаваю вироби в свою колекцію, цікавитися роком виробництва, формою даного виробу, хто розробив цю форму. Так от, повертівши в руках ці чудові предмети, я почала вивчати інформацію про них. Що ж це за така цікава форма? І ось дивіться, до якої думки я прийшла, якщо я не права, ви мене поправите. Знову ж таки, звернемось до каталогу Ольги Школьної, і ось що я відшукала. Ось побачила ось знаменитий сервіз, який був виготовлений на Баранівському фарфоровому заводі в двадцять другому році, і робітники заводу е, привезли його для Ілліча. Написано, що це предмети від даного сервізу з вензелем Віль, Віл виконано до революційній білизни форми мерів у двадцять другому році.
Бачите, ось ще раз до чашечки звернемося. Так, до речі, у мене тут є, по-моєму, вигляд трошки збільшений. Бачите, ось воно. Так, а тепер подивимося на форму оцих предметів, які я купила. Бачите? Так от я прийшла до думки, що в п'ятдесятих, на початку п'ятдесятих роках, от якраз і на Полонському фарфоровому заводі, ці чашечки були виготовлені на дореволюційній формі Мері. До речі, чому Мері? Е, така форма була розроблена на Баранівському фарфоровому заводі Гріпарі і була присвячена одній із своїх доньок. От тому і Мері. А в свій час підприємства фарфорові українські, вони обмінювались дореволюційними формами і виготовляли вироби на таких формах до початку шістдесятих років. Так, ще я хочу представити вашому огляду ось таку чудову чашку. Вона величенька. Ця чашка десь приблизно поміщає рідини триста мілілітрів. Ми бачимо, що має місце декорування у вигляді деколі. Деколь е, носить назву саксонські квіти. Бачимо такий багатий, прибагатий букет квітів спереду і е, вже маленька гілочка квіткова позаду. Цікава ручка, і вона має форму П тридцять дев'ять. Це модифікована форма номер тридцять дев'ять вже була на Полонському фарфоровому заводі застосована. Ця чашечка дуже схожа, я раніше вам показувала ось таку чашку Ризького фарфорового заводу. Ось, бачите, вони схожі по формі. Просто рижська більш така приземиста чашка, а полонська чашка, вона така висоту трошечки вища, бачите, наскільки. Досить таки популярна форма і досить таки цікава. Ось такі предмети мені вдалося придбати. Да, до речі, я не показала вам клеймо. Це те ж саме клеймо.
Початку п'ятдесятих, середина п'ятдесятих, уже перший сорт і восьма група складності. До цих чашок, звичайно, ідуть блюдця, але блюдця такі, вони щось середнє між звичайними блюдечками і десертними тарілками. На жаль, у мене їх немає. Не знаю, чи пощастить мені придбати, чи не пощастить, але, але дуже б хотілося. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте його, будь ласка, поставте вподобайку і не забувайте про підписку. До нових зустрічей! Всім бажаю щастя, миру і добра!